Це дуже важливо. Ідентичність кожного народу, ідентичність кожної традиції. Моя думка не була зробити кошти. У тебе є можливість почати свій крок. Я є біженець. Я знаю, що це таке. Головне, мої гості були задоволені.
Гарна ідея і наполегливість варті інвестицій. Це доводить наш сьогоднішній гість Машрабчон Хайдаров. Він власник мережі закладів харчування Mazza у місті Ірпінь та місті Києві. Завдяки бізнес-гранту від УВКБ ООН та підтримці благодійного фонду «Рокада», яка забезпечила закупівлю базового обладнання, підприємець зміг розвинути власну справу та популяризувати кулінарні традиції свого народу в Україні. Добрий день, Машрабчон. Скажіть, будь ласка, що стало головним поштовхом для відкриття власних закладів харчування та чому ви обрали саме цей напрямок?
Доброго дня. Так, цей напрямок я обрав, тому що на цей момент, коли я перебував перші дні свого життя в Україні, це було одно із напрямків, які я мог реалізувати свої ідеї, свої думки і працювати на цей цільовому направленню показу своєї культури, своїх традицій і смаку наших традиційних страв. І на той момент у мене не було можливості реалізувати свої ідеї. Колишні працівники Рокади, і я узнав о том, що є така можливість обрати грант, который может мне помочь приобрести обладнання і почати свою роботу. І коли вони посмотрели бізнес-план і казали, що це можливо, і дали мені грант у розмірі 2800 доларів. І це був початок моєго бізнесу, моєго шляху в цьому напрямку. І тоді я почав, сам робив маленький заклад і почав працювати. І з допомогою Бога я і с помощью этого гранта я почав свою роботу і потихеньку обирав знайомих, клієнтів, ну, гості, які приходили ко мне, вони були дуже задоволені стравами, смаком і общеннями. І так почався мій <laughs> шлях. И потихоньку я начал набирать обороты и начал работать, и начал думать про те, що як розвивати цей бізнес. По направлению работав по цьому направлению, расширял свой ассортимент і на сьогоднішній день декілька закладів і в Києві, і в Ірпені. І ми працюємо вже протягом 7 років. Дуже багато людей, які працюють у нас, і біженців, і внутрішніх переміщених особ, які на цей момент нуждаються в роботі або в місці життя. І работаем.
Що ви відчували перед тим, як зробити перший крок на шляху написання цієї заявки? Все ж таки, ви приїхали з іншої країни, в Україні інші закони. Чи сподівалися ви на успішну реалізацію? І які у вас були емоції тоді, коли ви дізналися, що ця грантова заявка все ж таки схвалена?
Емоції були дуже гарні, але я завжди знав, що моя думка не була зробити кошти. Це не була моєю ціллю. Це не було моєю целью, щоб зробити кошти, зробити бізнес, щоб який. І це була моя ідея, яку я должен був, я маю бути реалізована. Во-первых. Во-вторых, це сама концепція була построєна яким чином, що головне, мої гості були задоволені. Це була головна цель. І я до этого работав працівником закладу, і у меня має був опыт, як работать, як общаться з людьми, як вести справу. І це був мой опыт, который я реалізував з помощью гранта. І це був дуже-дуже гарний момент в моє життя. І, ну, відчуття такі були, що ти приїхав з другої країни, немає грошей, немає знайомих, немає нічого, ні життя, ні житло, нікого. А тут у тебе є можливість почати свій крок як бізнес, відкривати заклад і вести далі, ну, свою справу. Це було дуже-дуже Високоемоціональний момент в моїй житті.
Так, багато українців сьогодні опинилися у схожих умовах в інших країнах. Я думаю, вони коли будуть дивитися нас, вони розуміють ваші емоції. Ви сказали, що ви працевлаштовуєте своїх земляків. Хотілося б трошки детальніше запитати, як відбувається це спілкування. Чи існує у вас якась спільнота в Україні і чи можна внаслідок цього назвати ваше підприємництво соціальним?
Так, але це не спільнота, але це мнение общественное складывается в обществе. Есть такое, что заклад знайомий, люди знайомі, і так, репутація є, і люди, які йдуть к нашому закладу, вони знають, що як працювати.
Певна репутація, да, ви маєте?
І коли ми обращаемся с людьми, неважно, они земляки, местные, я лично обращаюсь как с людьми, и у нас нету вот между нами, между працівником и начальством такого нету. Я є біженець, я знаю, що це таке. І коли приходять людина, яка нуждается в якой помощи, я всегда буду рад помочь. И вот это основной посыл, чтобы кто бы ни был в трудном положении, и для него первая помощь, допомога, которую я могу дати, це мінімально дати роботу і зарплату за цю роботу, яку він виконав.
Ви спілкуєтесь як рівний з рівним.
Так.
Такий підхід. Так. Добре, а ви сказали про те, що виникають певні труднощі у земляків, коли вони переїжджають в Україну. З чим це може бути пов'язано і яка допомога їм може бути потрібна на перших кроках?
На перших кроках, якщо у них є проблеми з документами, це дуже важка проблема, дуже важка тема, яку не кожен може винести. Проблема з документами, яку був у мене, коли я звертався до України і попросив захист. Да? Це дуже, дуже проблематично було, але другий момент — це не кожен людина може Перенастроїтися на формат біженської житті.
Починати все з нуля.
Починати з нуля, без помощи, без. Тобто це дуже важко, але кожному нужно помочь. И помочь не в том, чтобы деньги дать, кошти давати, или просто хоча б помочь ему идею дать, помочь ему морально, чтобы он не падал духом в чужой стране, без работы, без денег. Це дуже, дуже важко, але ми стараємося, намагаємося допомогти всім людям, які приходять до нас.
Ви сказали, що вашому бізнесу вже 7 років.
Так.
Що зараз собою представляє мережа закладів харчування Mazza? Скільки закладів і які цікаві страви, фішки ви пропонуєте своїм клієнтам?
Це фішек немає, але є особливість, так, є, особливість є.
Є якась особливість?
Ми робимо і страви, і фастфуд. Коли перший раз був, перший заклад був чебуреки, це коли я починав цей бізнес, я розумів, що це буде дуже важко, але треба до кінця довести цю роботу. А на даний момент ми маємо особисту рецептуру, яку розработав я сам по маринаду, по соусам, по приготовленню, наприклад, шаурми. Це особистий рецепт, який був розроблений протягом декількох років.
Так.
І людям нравится.
Якісь секретні інгредієнти, да?
<laughs> Да, так.
Додає.
Так. І ми зробимо з душою.
Це найголовніше.
Да, найголовніше, так.
І буквально останнє запитання. Ми сьогодні з вами спілкуємося у межах другого фестивального дня «Чорноморський степ». І хотів запитати, мені дуже цікаво, як, на вашу думку, мають взаємодіяти бізнес і культурне середовище для збереження і для поширення національних традицій без різниці, яка це нація, яка це спільнота, для того, щоб примножувати і передавати далі ці традиції.
Так, я, на мою думку, це дуже важливо Ідентичність кожного народу, ідентичність кожної традиції це дуже важливо для кожного. І це не питання того, що ти приїхав в другу країну і ти забув про свої корні. Корні – це головне. Я так считаю, що кожен человек, он не должен забывать свои корни. И историю, и корни – это очень важно. Но это не говорит о том, что принижать другую историю. Мы знаем историю свою, но и уважаем историю других. Поэтому то, что культурность, бизнес, оно можно их интегрировать в плане того, чтобы преподнести, самое главное для людей, преподнести это как явление, которое им понравится. И культурную часть, традиционную часть своей истории, своей культуры преподнести, допустим, я на сегодняшний день я говорил, тогда еще говорил, коли я начал, я должен культуру именно еды, їжі, да, допустим, традиционной їжі поднять наверх. Это не должно быть каким-то просто вопрос еды. Это культурность, это самобытность. И мы на сегодняшний день, благодаря такому подходу, про їжу, традиційну їжу, нашу традиційну їжу знают, наприклад, в Ірпені кожен житель Ірпеня і Бучі знають, що це таке плов, манти <laughs> і шаурма і так далі. Ми от підняли культуру їжі, но це інтеграція з бізнесом. Традиційність, інтеграція з бізнесом. І це було, я думаю, что это очень хороший шаг для того, чтобы развивать и достичь успеха.
Дякую вам за спілкування.
Дякую.
Сьогодні у нас в гостях був Машрабчон Хайдаров, підприємець. А ми з вами побачимось.